Дорогі друзі, гості та підписники каналу, рада усім, рада вашим коментарям, рада лайкчикам, які ви ставите. Осінь радує гарною погодою, часом туманною, часом з приморозком, але, однак, все рівно красиво, на відміну від дощового вересня. А у нас вихідні дні чи святкові змінюють будні. Та ще будні не прості, а будні сповнені роботи. Мало то, що на роботу, та ще у мене розпочинається операція, як я називаю завжди, операція картопля. Хто переглядав раніше відео, той знає, у яких умовах ми її копали, як ми ловили оті сонячні миті, щоб хоч трішки підсохла земля, щоб можна було копати картоплю, щоб уже не зовсім в болоті. Але, слава Богу, ось вона викопана. Ну і ось тут немало, небагато, добрих три прицепи картоплі. І ось так я починаю її перебирати. Складаємо у сітки. Ми завжди картоплю складаємо у сітки. Цього року ось вирішили в ось такі невеличкі сітки. Це на півтора, здається, відра ось так в неї входить. Збирати ось таку картоплю велику, ось цю велику на їжу. Чому вирішили у такі сітки? Тому що вони дуже зручненькі, так, щоб їх доставати з погреба, знаєте, щоб не волокти в більшу таку сітку важку кожен раз. Ось так маленьку таку взяв, подав один другому та й виняв. Спочатку думали, що не будемо вибирати картоплі на здачу, абсолютно, абсолютно не будемо. Чому? Тому що ціна на неї лишилася чотири гривні, і то ще дуже перебирають, зазирають там, щоб вона була і, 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 ну, як сказати, і суха, і чистенька, і мало не помита, і, і, без, і там без дротиків, і, ну, одним словом, щоб була ідеальна картопля. То думали, що не будемо здавати. Але коли почала перебирати та відібрала уже і на їжу вибрали, і на насіння трішки вибрали, і дрібної трішки засипали у погреб, то побачили все-таки, що картоплі ще лишається. І все-таки вирішили не так на здачу, знаєте, а вирішили вибрати кілька сіток для того, щоб поміняти її на цибулю чи на олію. Поміняєш, та буде стояти, та вже не прийдеться купувати. Ось ці маленькі сітки, такі цікава історія з їх придбанням. Раніше ми такі сітки ніколи не складали картоплі, але шукали, знаєте, де сітки купити дешевше. Там п'ять гривень, там п'ять п'ятдесят, там шість гривень. От почули в магазині чотири гривні.
Довго не думали, дали дітям гроші, діти поїхали в магазин по сітки. Коли привезли, коли ми взяли одну сітку, щоб горіхи у неї позбирати, то тоді побачили, чому вона чотири гривні, тому що вона в два рази, якщо не в три, менше ось від цієї фіолетової сітки, яку там до чотирьох відер картоплі е, всипаємо. Тому й така ціна. Ну, одним словом, хотіли зекономити, ось так і зекономили. Бачите, як вийшло. Ну, але нічого, нам сподобалося, тому що, ну, ось так, дивіться, беру в руку і таке враження, що буцімто і, і нічого й не взяла. Дуже, дуже зручно ми так вирішили. Ну, ось тут лишилася у мене картопля після перебрання голландської картоплі. Ми її викопали окремо і ось я її перебрала. Думала я її всю-всю-всю збирати на насіння, але так подумали і вирішили, що багато, аж ми її садити не будемо, тому вибрала насіннєву сітку. До речі, з усієї картоплі, яка була, ось тільки одна виявилася гнилою. А то вся гарна картопля. Велику всю, сказав Юра, забирай, тому що є така велика, яку просто саджалка не, ну, не, вса, не буде садити. Тому ось так всю велику вибрали, насіннєву вибрали на насіння, а решту просто ось уже у дрібну картоплю буде худобі на їжу, так, щоб вона у нас не помішалася. Ну, оце таку картоплю вибираю я насіннєву цього року, вибираю більшу, як зазвичай, тому що картопля є непогана, то думаю так, хай вже буде більша, то може на той рік дасть Бог буде ще краще, як посадимо, як буде все добре, знаєте, зараз так збираєш і не знаєш, що будеш садити, садиш, то не знаєш, що будеш збирати. Ну, але надіємося на краще, тому мусимо працювати. На насіння вирішили десь лишити тридцять сіток картоплі. Ну, це десь приблизно так, як і ми цього року саджали. Хоч і зразу домовлялися так, що площу картоплі зменшимо. Але, знаєте, не, ну, ніхто не знає, як воно там буде, тому буде як буде. Ну, ось така дрібна картопля. І е, день я її перебирала, і другий день перебирала. Наскладала вже цих була сіток. Зараз побачите, скільки Ось у цих мішках, звичайних великих, тут картопля свиням дрібна. Ось у цей все склад п'ятдесят сіток, точніше сорок дев'ять ось таких червоненьких і кілька сіток уже фіолетових, тому що червоненьких хотіли докупити, уже таких в магазині не було, брали ось такі. Це все картопля на їжу. Ось на цю сторону це картопля насіннєва. І будемо ми її всаджати у погреб. А ось це на секундочку стільки ще мені сидіти перебирати. Тобто, як бачите, тут я буду ще не <laughs> один день біля неї сидіти, це точно. Ну, вже як вийде, але просто відео вам вже скину. Ну, ось нас помічники носять уже у погреб, татові подають, тато сидить в погребі, там приймає, прийомний пункт у нього. Маленькі сітки абсолютно не важкі, тому он діти носять з горем, з боєм, з шантажем, бо телефон хочемо. І будемо працювати тільки як телефон пообіцяєш дати. Ну, ось таке. От Іванко. Тобто, бачите, взяв Іванко наш першокласничок таку сіточку на оберемок і поніс. Тому досить, досить таки зручненькі сітки. Он Марічка з Людмилкою на випередки буде носити. Зараз все заберемо звідси, все повставляємо, все повисипаємо, тому що, ну, щоб було місце далі знов перебирати, тому що є ще що перебирати і є ще що ставити. Ну, перебирати мені картоплю не сумно, біля мене, як не одні помічники, то другі, то діти, то собачки. А це ось наша чорносливочка. Час від часу вона забігає, та тут мені такі концерти влаштовує біля мене. Ну, а це вже стомилася, стомилася бігати та сіла на мішках. Одним словом, друзі, що хотіла вам показати? Показала. Всього вам найкращого бажаю, миру, добра, достатку, всього найкращого. А сама продовжую перебирати. За кілька днів маємо абсолютно все сховати.